Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як торгові війни і тарифи формували економіку Сполучених Штатів і чому політика Трампа має логіку з економічної точки зору. Мене звати Віталій Кузьмін, і це канал про економіку та бізнес без прикрас. Так історично склалося, що після Другої світової війни світ став на шлях лібералізації торгівлі. Країни або повністю скасували мита, або принаймні максимально їх знижували. Робили це з головною метою – запобігти так званим торговим війнам, які в минулому лише поглиблювали економічні кризи, зокрема й Велику депресію. І якщо в тридцятих роках середні мита в розвинутих країнах становили приблизно сорок відсотків, то до кінця вісімдесятих років цей показник коливався вже в районі п'яти-семи відсотків, а потім впав ще нижче. І зниження цих самих мит стало початком епохи глобалізації. Великі компанії почали створювати складні міжнародні ланцюги постачання та переносити свої виробництва в бідні країни, переважно в Азію. Головним переможцем цієї глобалізації став Китай, який фактично перетворився на світову фабрику з виробництва всього. Компанії переносили всі свої заводи саме туди. А взамін Європа та Сполучені Штати почали отримувати дешеві товари. Звісно, дешеві товари – це добре, бо ніхто не хоче платити багато, але західні країни заплатили за це своїми власними заводами. Їхня індустріалізація почала падати. Яскравим прикладом деіндустріалізації є іржавий пояс. Це регіон в Сполучених Штатах, який до тисяча дев'ятсот сімдесятого року був центром американської промисловості з численними металургійними комбінатами, вугільними шахтами, залізними рудниками, автомобільними та шинними заводами. А одне з найбільших міст цього регіону – це Детройт, який колись вважався центром всього світового автомобілебудування. А зараз депресивне місто, в яке вже не один десяток років влада Сполучених Штатів намагається повернути життя. Саме прагнення повернути Сполученим Штатам колишній промисловий потенціал і стало однією з ключових ідей політичної стратегії Трампа. І головним інструментом у цьому процесі він вважає митну політику. Трамп виступав за імпортні тарифи ще у вісімдесятих роках як бізнесмен, вважаючи їх способом захистити американських виробників від недобросовісної конкуренції. Ставши президентом, він почав реалізовувати ці ідеї на рівні держави. У дві тисячі вісімнадцятому році було введено мита на імпорт сталі та алюмінію. У дві тисячі дев'ятнадцятому році під загрозою мит Мексика активізувала боротьбу з нелегальною міграцією, що стало прикладом використання тарифної політики як дієвого важеля впливу. Але на цьому і закінчилася митна політика першої адміністрації Трампа. Якщо бути чесним, то його виборці тоді очікували більше, але під кінець терміну в нього вже були інші проблеми.
If you count the legal votes, I easily win. If you count the illegal votes, they can try to steal the election from us.
У дві тисячі двадцять четвертому році, коли Трамп знову вступив у президентську гонку, він пообіцяв запровадити масштабні мита на імпорт з усім світом, передусім з Китаєм, який сам він і його команда традиційно називали головним суперником Сполучених Штатів. І своєї обіцянки він дотримався. Ставши президентом вдруге, Трамп запропонував мита у шістдесят відсотків на китайські товари, сто відсотків на імпорт з Мексики та близько двадцять відсотків для більшості інших країн. У відповідь на це Країни по всьому світу почали активно шукати з Трампом компроміси, пропонували спільні проекти, інвестиції, угоди чи збільшення закупівель американських товарів. Усе це робилося з однією метою – уникнути запровадження надвисоких мит. У результаті середній рівень мит зріс з приблизно двох з половиною відсотків до двадцяти семи відсотків, найвищий показник за понад століття. Прогнози вказують, що темпи зростання В В П можуть дещо знизитися у коротко- та середньостроковій перспективі. Проте, як пояснює команда Трампа, стратегічна логіка цієї політики не в короткострокових вигодах. Головна мета – зміцнення внутрішньої промисловості, зменшення залежності від імпорту та створення робочих місць усередині країни. І мита можуть в цьому допомогти. Вже багато компаній з усього світу почали переносити виробництво назад в Сполучені Штати, а деякі пообіцяли значні інвестиції. За оцінками експертів, нові мита забезпечать понад п'ять трильйонів надходжень до федерального бюджету вже протягом наступних десяти років. А для дві тисячі двадцять п'ятого року очікувані надходження складуть близько ста сімдесяти одного мільярда, які можуть бути спрямовані на скорочення держборгу або підтримку економічних стимулів. Окрім фінансового ефекту, тобто прямих фінансових надходжень в бюджет, можна виділити ще кілька ключових позитивів тарифної політики. Перше – захист національної промисловості. Тарифи створюють умови, коли внутрішнім виробникам легше конкурувати із закордонними. До прикладу, американська сталеварна та алюмінієва промисловість отримали подушку безпеки після введення перших тарифів Трампа ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Друге – створення робочих місць у Сполучених Штатах. Тарифи стимулюють відкриття нових виробничих потужностей у Сполучених Штатах, особливо в регіонах, які раніше постраждали від деіндустріалізації. Старі заводи в іржавому поясі знову зможуть запрацювати та давати роботу людям, які десятиліттями жили в кризі. Водночас розквітнути можуть і такі гіганти, як Кремнієва долина, яка з мозкового центру здатна перетворитися ще й на індустріальний центр, в якому будуть виробляти різну сучасну техніку. Третє. Інструмент переговорів. Трамп обожнює використовувати тарифи як важіль тиску у переговорах з Китаєм, Канадою, Мексикою та Європейським Союзом. Таким чином він намагається отримати бенефіти для власної країни. І одним з яскравих прикладів успішності такої політики є те, що Європейський Союз вже збирається витратити близько сімсот п'ятдесят мільярдів доларів на закупівлю американських енергоносіїв у межах нової торгівельної угоди зі Сполученими Штатами. Четверте. Розвиток стратегічної автономії. Як ми вже говорили вище, лібералізація економіки зробила Китай світовою фабрикою, а Сполучені Штати через це втратили власну промисловість. Штати стали залежними від всього, що виробляється в Китаї – станків, електротехніки та навіть робочих інструментів. Коли Китай – головний суперник Сполучених Штатів, велика залежність від його товарів стає реально проблемою. Нова митна політика може це змінити. Вона стимулює американське виробництво і дає змогу виготовляти важливі товари, які раніше доводилося замовляти тільки з Китаю. Мати стратегічну автономію – це велика перевага для американської економіки. Одна з головних цілей тарифної політики – стимулювати виробництво всередині країни. І вже сьогодні це дає перші результати. Volvo розпочне випуск окремих моделей у Південній Кароліні, Hyundai теж переносить частину виробництва до Сполучених Штатів. Фармацевтичний гігант Hoffmann La Roche Планує інвестувати п'ятдесят мільярдів доларів в економіку Сполучених Штатів. А Apple оголосила про п'ятсот мільярдів інвестицій у розширення виробничих потужностей у США протягом найближчих чотирьох років. І це тільки маленький список компаній, які хочуть виробляти продукцію в Сполучених Штатах. Мита Трампа – це не просто економічний інструмент, це стратегічна спроба переосмислити роль Сполучених Штатів у глобальній економіці, відновити промисловий потенціал і посилити економічну безпеку країни. Так, цей підхід створює нові виклики для бізнесу і партнерів у світі, але разом з тим він допомагає Сполученим Штатам стати ще більш самостійною, незалежною та технологічно сильною економікою. На сьогодні я з вами прощаюся. До наступної зустрічі.